Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. І от прийшла до нас весна, неждано негадано. Хай холодна, хай з дощами, але бур'ян тварюка лізе і починається. Покоси, потрави, піди порви того бур'яна. Я не видержав, я психанув і придбав таку чепуху, щоб усі могли работати. І так презентую. Що я придбав? А придбав я то китайську акумуляторну косу. І так, зараз ми будемо її розпаковувати і подивимося, що воно йде з нею в комплекті. Самому інтересно. І так, беремо його і починаємо розпаковувати. Опа, розпаковка! Коробочка вже якась некозирна, обична, невзрочна. Я думав, буде щось ярке, зелене. Ну, зараз побачимо. Так. Бачимо картинку. Patented producted. Ну, patented так patented. Ох, людоньки добрі, це ж акумуляторна. А значить, що? Не треба заливати бензин, не треба заливати масло, не треба тягти, якщо електрична, переноски. Може, і жіночка взяла легесенько, тір-тір-тір, тір-тір-тір, і покосила. А чоловік відпочиває. Чоловіку треба що? Отдихати. Дивимося, дивимося, дивимося. Ну, на вес воно, ну, кілограм 5 може. Хоч би нічого там не порізати. Та-да-та-там, та-да-та-там, та-да-та-та-да-та-та-да-та-там, та-да-та-там, та-да-та-там. Опа-на. Чинозіс. Що нам брати китайці положили? Оце чепуха геть точ-в-точ, як від моєї мойки. У мене тепер або для цієї дурочки є 4 акумулятора, або для тої дурочки є 4 акумулятора.
Якісь колеса. Тачка. Ух ти, бузі! Ух ти, моє манюня! 125 фреза. На. Так. Це. Ага. Гибкий шнур. Це геть. Нічого себе. Ми скручуємо зразу. Ну, не так вже і зразу, звісно. Есть. О. Так. Це що таке? Це куди я? Ух ти! Це наче в пилісосі я таке бачив. Чи назіс? Це така гаючка манюсінька. Манюсінька гаючка. Воно. Ладно. Ну, в принципі, по большому счету, типа оце і все. Отако, отако. Оце взяв. Що воно якесь криве? Кія. Я не знаю. Поламали. Ой, боже, боже. Ой, боже. Порозліталося все на світі. Ай, ладно. Хай буде так. Ну і тут у нас що виходить? Защитний кожух, зарядка. Тоже щось непонятне якесь. Защита. Ножики. А лески не положили? Ключики. Ручка. А лески і не положили. А мені треба, в принципі, то леска. Хай мене Господь Бог милує. Я думаю, коло хати траву покосить. У нас 0,00001 сотка должно хватить. Ну, чудосія ще то.
Воно складається ось.
Все воно складається.
О, бач.
Так. Регулювання.
Та це три в одному. Тут коляска, тут пилісос, а тут вообще ота мойка.
Да.
А то ще й тачка якась. А це куди?
Уявлення немає, якщо чесно.
Чи це так поігратися? Ну це щоб коробка пуста не була. Бзик, бзик.
Я уявлення не маю. Сейчас попробую собрать її до кучі і потім покажу, що в мене вийшло. Щось треба ставити. Підожди, бо я щось не те наставив. А ну, припустимо, це я так поставив. Отак, да? Щоб в очі тобі не летіло всі діла. Тепер, оце що таке?
Це зверху, навірно, ні, вже коли все закрутив.
Отак.
І зверху ним прижать. Чи чим ти його прижимати будеш? Одним болтом? Ну, все сюди настроювати, лески, туди-сюди, болтики.
Отак, типа, да? От тепер отак.
Ну.
Ні. Ну так ні.
Так ти її.
Так.
Ну, може і так.
Отак. Отак.
Ти одну тільки поставиш?
Ну, зачем мені багато? Отак. Тепер треба десь заякорити цього. Редуктора, я не знаю де. Де його? От сюди треба щось ще тонше, нічого нема тоншого.
Ні, тільки оця штучка. Я не знаю, що це. Ти знаєш, що це?
Уявлення немає. Ну, це ж ось дивись, щось кудись оце ж вкручується, типа. Ага, якориця?
Ну, він маленький сильно.
О, диви, щось зацепилось, наче не крутиться. Зацепиться, зацепилось, якби воно ще розцепилось. Що це?
Ти виключи.
Це контент.
Це позор все.
У нього щось не виходить скрутити. Катерина, виключ. Ну, ще щось розгинається, може його розігнути треба. Я думаю, якби воно должно було бути в такому положенні, то його б зварили тут. Бо це дуже фігова китайська якась штучка.
Це і є фігова китайська штучка. Тільки ще треба понять, як з цією штучкою работать, понимаешь? Ну, це не влазить, да? Не впало. Тільки попасти надо. Тут це так воно должно бути. Просто попасти в гайку. В гайку попало. Ой, біда. Ой, біда. Вірить. О, оце, мабуть, сюди колеса ставляться. І ти на колесах такий ху-ху, ху-ху. Трохи закрути. Куда ти? Якщо вірить мені. Боже, воно все таке страшне. Вроді воно так должно бути. Крутиться?
Да.
Технологія! Ай, технологія! Собрав! Оце тільки мені не нравиться. Геть ні разу. Воно мені не нравиться. Тут якесь гибке соєдинення.
А це, напевно, поняв, типу, щоб його так нахилити на колесиках, як цей, як пилісос.
Та не надо мені той пилісос.
Зламав.
Не зламав.
Поламалась.
Не зламав, не зламав.
Бзик, бзик. А ту штучку даже не видно.
Бо вороти дуже великі.
А ну ще раз включи.
Пішли на вулицю попробуємо.
Пішли.
Ну, Господи, поможи.
Це дитяча ігрушка. За 1800 гривень. Але ж тут, <laughs> подивіться, ну викосив же ж. А що мені тут, собственно говоря, в дворі треба покосити? Ну, оцей кусок ось, дивіться. І ото. Если я отак акуратненько на полусогнутих раз, бжик, то очень даже может быть, що годів через два я його тут все покосю.
Що йде разом з пилкою в комплект? Сама пилка, ви її вже бачили. 5 отаких штук. Раз, два, три, чотири і п'ята на пилки. Я так розумію, це вмісто лески, воно пластмасне. Це типа ножик вмісто лески, щось таке. Іде отакий круг побідітовий. Ідуть два отаких ножа. Два ножа. Не знаю, з тою мощністю, куди ці круги й ножі использовать, я не знаю. Іде отакий універсал ключик. Оці два колеса тоже такое себе. Ручка куди-то її треба поставити. Потім десь примастирим. Ну і дві защиты. Одна меншенька і одна більшеньку чорну поставили. Оце, що йде з цією пилкою в комплекті. Ну, Короче, людоньки добрі, робимо висновки. Все ви самі бачили, як воно приходить, що воно прийшло, як ми його собирали і як воно косить. Так скажу, як для косілки це повніша туфта. Дітям подарок ото 6 плюс, 6 плюс ото туди, до 12. В 12 год уже воно їм буде не інтересно. Воно толком ніхера не косить. Ну, возможно, ще я ж не заряджав акумулятори, буде чуть-чуть більше, бо з якими прийшли, з такими, ну, побіг там пробувати. Може, чуть-чуть більше. Ну, стеблі воно не візьме, нічого воно такого серйозного. В кого дійсно, ну, в принципі, я не знаю. Херня, короче. Все, що я можу сказати. Воно як для коси, воно не годиться. Ще мойка, куди не йшло, оббить пилючку, таке. Мойка удобна, там туди-сюди з тряпкою не бігаєш. Ну оце ні. 1700 із пересилкою за нову почту, воно не стоїть однозначно. І не треба вам його купляти, воно вам не нужне. Абсолютно. Не рекомендую вообще.